Де?
Так, де я
Де сундук? Ганчір'я.
А ні, вон вони, назад.
Зустрічаємо в дверях. Ти що, в мене на голові, блін? Рейзер зараз впаде, дивіться обережно, рейзер впав справа.
Убив?
Заберу, беру вхід. Є.
Це ж
Оце геймплей, оце отак має бути.
мене ви.
Або щось одне. Разом залутали щось одне.
Стріли навіть.
Може бути. <laughs>
Мої бере.
Я не. Я підбираю те, що під ногами. Бодя, відхо... відтягуй назад.
Я не здох?
Ні, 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 тебе просто зависло. Все good.
Так.
Обережно, Алін, Алін, відходь, відходь, відходь. Бив, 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 бив. Все, тихо, нормально. Менше народу, більше кислороду.
Я в цей бункер грав відео це.
Ні, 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 ні. Ти що? Давай. Давай, давай, давай. Добре. Я відхилююсь. Все, все, стоп, не стріляй більше поки.
Там рейд.
А, забери, будь ласка, я на відхиленні.
Маю. Ще один.
Забирай його. Стрілив там під тобою стріл дуже-дуже багато. М Чи є в нас ще ганчірки? Дай, будь ласка. Угу. Зараз впаде рейзер. Впав. Будь ласка, заберіть.
Бери.
Забрав. Добре. А,